Цим питанням я зацікавився зовсім нещодавно. Та історія, про яку я хочу розповісти вам, сталася зі мною теж нещодавно. Але щоб ви краще зрозуміли мене та те, що я відчував, я пропоную вам послухати про моє знайомство з подібним явищем ще у дитинстві. Річ у тім, що моя мати захоплювалася містицизмом. Так, саме містицизмом. Ну, тобто білою і чорною магією, різноманітними гороскопами, якимись книжками і все таке. Ну а що, звалювати багато своїх невдач на заручення та темні сили – це ж значно простіше. Простіше, ніж визнавати власні помилки. Ну, моя мати намагалася знайти вихід із накопичених проблем саме у царині містицизму. Я цього ніколи не розумів. Але, на превеликий жаль, мене на такі зустрічі теж брали. І я, малий хлопчисько, дуже добре запам'ятав розповіді про різноманітні заручення на квартири. Мовляв, там темна енергетика, тяжко жити, невдачі та все подібне. Також було дуже багато розповідей про домовиків, що їх теж потрібно поважати і намагатися жити з ними в мирі, що потрібно підгодувати їх, залишаючи на столі щось їстивне. Також я чув, що коти їх можуть бачити і часто граються з ними, або ж домовики їх проганяють. Зараз я вже точно й не пригадаю. Мати якось казала, що домовик може просто образитися і піти, або почати бешкетувати, ховаючи потрібні речі і заважаючи сім'ї спати. Під час переїзду домовика потрібно брати з собою, але там теж був якийсь ритуал. Я ж кажу, зараз я цього напевно й не пригадаю, тому що минуло вже 20 років. І ось якщо домовика не покликати, він залишиться в старому помешканні і новим мешканцям спокою не даватиме. І ось моя мати дуже серйозно до цього всього поставилася, особливо після зустрічі з цими всіми людьми. Вона обійшла всю квартиру зі свічкою з храму та навіть провела деякі обряди та заговірки. Вона завжди стала залишати на столі незачинену цукорницю та вазу з цукерками. А ось через кілька років сусіди з суміжної квартири вирішили переїхати. Вони продали своє помешкання.
Як мати казала, домовика вони з собою не взяли, і він залишився в квартирі і почав бешкетувати не лише у нових мешканців, а й у всіх сусідів на площадці, у тому числі й у нас. Я ось пам'ятаю, що вночі часто дзеленчали ополоники на кухні, підвішені на стіні, а вранці на столі часто був розсипаний цукор. Кіт наш раніше сміливий і бешкетний перетворився на тиху і налякану істоту. З часом ми всі звикли до проявів домовика. Мама навіть казала, що нашого доброго домовика прогнав сусідський, і тепер він нам заважає. І ось одного ясного теплого літнього дня я сидів у своїй кімнаті, просто грався біля дерев'яної стінки гірки, яку побудував мій батько, та на якій ми з братом складали сувеніри та деякі речі з іграшками. Кіт лежав на ліжку. Вдома тоді нікого не було, і на кухні знову задзеленчали ополоники. Я тоді якось не звернув на це уваги, бо вся наша сім'я до цього вже просто звикла, але з коридору чітко почулися приглушені кроки. Я напружився, бо точно знав, що крім мене і кота в квартирі нікого немає. Кіт лежав поруч і з цікавістю дивився на двері. Кроки були тихі, з великим проміжком часу. Здавалося, що той, хто йшов, не хотів, щоб його почули або помітили. Наша з братом кімната була суміжна з вітальнею, і зайти туди можна було лише через зал. Я повністю повернувся до входу і просто чекав, сам не знаю чого, але точно знав, що побачу того, хто йде з коридору в зал. Ніхто не з'явився, та краєм ока я помітив, як щось промайнуло ліворуч. Праворуч стояла стінка з полицею. Стало дуже моторошно. Я повернув голову до полиці, де стояли кубки брата. Вони там стояли не перший рік і ніколи не турбували мене тим, що можуть впасти, але тепер один кубок похитнувся. Я, наче передчуваючи неприємність, трохи відсунувся від стінки, не відводячи погляду від кубка. Через кілька секунд кубок упав. Упав на те місце, де я сидів трохи раніше. Я пам'ятаю стан повного здивування. Я ще не оговтався, коли з полиці нижче кубків посипалися касети для магнітофона. Касети стояли глибоко на полиці. І щоб їх скинути, потрібні були б явні зусилля, а не просто якийсь протяг. Серце шалено калатало, і я вже готувався вистрибнути. Швидко вставши, я надів капці і вибіг на вулицю. До приходу мами я гуляв на дворі, навіть голод не змусив повернутися. І ось саме з того дня домовик почав приходити саме до мене. Я, бляха, не знаю, мабуть, моя кімната була цікавіша за кухню, а я, напевно, цікавіший за кота. Вночі того ж дня я побачив його.
Ви думаєте, що він такий же милий, як ляльковий домовик? Та ні. Наша зустріч відбувалася за однією схемою. Я засинав, а через якийсь час, коли вже вся квартира спала, я різко прокидався, сам не розуміючи чому. Уздовж стіни, де стояла стінка гірка і відчинені двері до моєї кімнати, утворювалася невелика темна щілина. Із цієї щілини виходила людська тінь і рухалася до дверей. Судячи з росту, це була фігура дорослої людини, дуже схожа на те, що малюють діти в своїх малюнках. Але головне те, що виднілися два маленькі світлі кружечки, мабуть, очі. Я тоді так думав, бо відчував погляд цієї тіні на собі. Якщо дивитися прямо, то вона не рухається, і з часом ніби зливається з предметами довкола, але варто відвести погляд, і тінь миттєво рухається до тебе, і ти помічаєш це краєм ока. Заплющивши очі, ти відчуваєш, що тінь нависає над тобою. Дивитися на неї прямо було просто жахливо. Просинатися по кілька разів на ніч і переконувати себе, що це лише кошмар, було якось нерадісно. Тому я просто намагався відвертатися, закривати очі і думати, що тінь мене не бачить. Мені було тоді 12 років, і скаржитися мамі на кошмари було якось дивно. Ось так тривало кілька днів. Я навіть навчився ігнорувати відчуття і змушувати себе спати. Не знаю як. Однієї ночі, коли я вже майже не реагував на гостя, мене розбудило відчуття, що щось дуже важке залізло мені на ноги. Я подумав, що кіт вирішив ночувати зі мною. Відкрив очі і побачив тінь прямо над собою. Не на стелі, а прямо над обличчям. Я з жахом дивився в ці пустоти замість очей на її обличчі і хотів закричати, але не зміг. Взагалі не міг видати жодного звуку. Здавалося, мене душили. Точніше, перекривали доступ повітря, хоча рук на шиї фізично я не відчував. Сльоза скотилася по щоці. Мені зовсім не хотілося помирати від задухи. Паніка охопила мене повністю. Я не відчував повітря в легенях. Сплячу квартиру розбудив сильний тривалий кашель. Прозвучали швидкі кроки мами, і тінь миттєво зникла. Я, відкашлюючись і попивши для заспокоєння, розповів мамі, що, як мені здалося, стало причиною мого пробудження. Мати заспокоювала мене. Казала, що, можливо, я просто подавився слиною у вісні. Так, слиною, бляха. У вісні, коли рот сухий, а язик майже прилипав до піднебіння. Домовики так не роблять і не шкодять людям.
Наступного дня мама знову обійшла квартиру для мого заспокоєння. До слова, у моїй кімнаті в кутку біля дверей свічка досить голосно потріскувала. За словами мами, це було не дуже добре. Вона порадила мені думками просити ангела-охоронця про захист. І ось після цього нічні візити на деякий час припинилися. Я ріс далі. І ось якщо домовик і приходив до мене, то він просто спостерігав за мною або пересувався кімнатою. Як я казав раніше, я рятувався тим, що просто відвертався від нього. Ну і, звісно, переконував себе, що це лише галюцинація напівсну. У крайньому разі мене охороняв мій ангел-охоронець. І ось вже повзрослішавши, я став скептично ставитися до паранормальних явищ і релігії. Але все одно мене трохи лякало те, що я не можу пояснити власними знаннями. Тому я намагався відкинути від себе все незрозуміле. Знаходив і читав наукові праці з психології, вивчав страхи і інші дослідження, щоб переконати і заспокоїти себе. Все надприродне, лише вигадка хворого розуму та відсутність системних знань. Ну і начебто був хеппі-енд. Але те, що сталося зі мною зовсім нещодавно, повністю похитнуло мою віру в раціоналізм і змусило згадати дитинство. Я одружився. З часом ми з дружиною вирішили жити окремо і стали орендувати однокімнатну квартиру. Незабаром у мене народився син. Сімейне життя ставало кращим. Через 6 років ми вирішили, що в однокімнатній квартирі з маленьким сином трохи незручно. Прийняли рішення шукати недорогу двокімнатну квартиру. Пошуки тривали майже рік. І ось ми натрапили на чудову пропозицію. У так званій хрущовці. Покращена квартира всього за $200 на місяць. Ми одразу погодилися, бо розуміли, що таких пропозицій не знайти. Планування квартири нам сподобалося. Син був у захваті від власної кімнати. Проте наш кіт одразу не прийняв нове житло. Він ховався по кутах і голосно нявкав. Та для тварини стрес не мав особливого значення. Коли ми в'їхали, почали знайомитися з сусідами. Всі говорили однаково. Довго ви тут не проживете. Квартира зазвичай порожня, бо орендарі просто не хочуть тут жити. Ми з дружиною сміялися, думаючи, що власник пускає у квартиру різних квартирантів, а сусіди самі їх виганяють. Перша ніч минула неспокійно. Спати на новому місці було незручно. В другу ніч я побачив його. Все так само, як у дитинстві, тінь та очі.
Але цього разу я зміг побачити ще й посмішку. Так, саме посмішку. Таку, як малюють діти у своїх малюнках. В нас ліжко стояло біля стіни. Я спав уздовж стіни, дружина збоку. За 6 років спільного життя я звик до її нічних походів у туалет. Я спав уздовж стіни, щоб через мене не перелазили уві сні. Ліжко ставили так, щоб одна сторона примикала до стіни, біля якої я спав. І ось, як завжди, навпроти нашого ліжка стояла тінь. Вона дивилася на мене і посміхалася. Потім почала переміщатися до стіни, де ми спимо. Рухалася так, наче світло ліхтарика ковзає по стіні. Просто тяглася від однієї стіни до іншої. Я перевернувся на бік до стіни і намагався переконати себе, що це знову галюцинації. Але краєм ока я помітив, як руки тягнулися до мене по стіні. Я заплющив очі і почав повторювати мантру. Ні, цього не може бути. Все це лише сон. Цього не існує. Тут чомусь на думку спало про ангела-охоронця. Схоже, заснути вдалося. Через деякий час дружині, ймовірно, приснився кошмар. Вона почала щось бурмотіти і крутитися. Я повернувся до неї і помітив у кімнаті людину. Людину в пальті. Колір я чомусь дуже добре запам'ятав. Якийсь чорний, ніби піджак або пальто. Я зрозумів, що це лише чергова галюцинація. Галюцинація від перегляду жахів. Обійняв дружину, щоб заспокоїти її, і закрив очі, продовжуючи мантру. Вона заспокоїлася, і ми заснули. Вранці, поїхавши на роботу, ми ще посміялися. Мовляв, знову мене сон не залишив. Я розповів дружині, що бачилася людина в пальті. Вона округлила очі і сказала, що теж бачила чоловіка в такому одязі уві сні. Стало моторошно, хоча ми й не показали страху. Цього вечора сталося те, через що я вирішив розповісти вам цю історію. Ніч. Ми спимо, і раптом я чую клацання вимикача. Думаю, знову дружина в туалет пішла. Повертаюся до неї і бачу її налякане обличчя з величезними очима. Я не знаю, хто вімкнув світло. Двері Сашка, тобто сина, були зачинені. Він не виходив. Стараюся заспокоїти дружину. Та все нормально. Мабуть, ми просто забули вимкнути, коли лягали. Але ж я, сука, чітко пам'ятаю звук вимикача. Перед сном я обійшов усю квартиру і перевірив, що світло вимкнено. Піднімаюся. Йду в коридор. Тремтіння по всьому тілу. Страшно до жаху. Жах охоплював мене. Перші двері ведуть у ванну, а далі до кімнати Сашка, далі на кухню, а потім біля вхідних дверей туалетна кімната. Двері Сашка зачинені.
Відчиняю, він спить. Підходжу до туалету, світло горить, тягнуся до вимикача і раптом чую, як зливна вода полилася з бачка. За кілька днів нічого подібного не траплялося. Вимикач не чіпав. Повільно йду на кухню, беру зі столу ікону, яку дбайливо дружина залишила на згадку від бабусі, стиснув у руці, подивився на ножі, але вирішив їх не брати. Зайвої паніки не треба, я і так напружений, дружина ще більше. До ранку так і не заснули. Вранці зібрали потрібні речі та кота і поїхали до бабусі. Сказали, що у нас аварія в районі, немає гарячої води і опалення. У тебе пару днів перебудемо. Тепер потрібно терміново шукати нову орендовану квартиру. Повертатися в цю квартиру ми будемо лише вдень і лише за речами. Розповідати мамі та просити її очистити квартиру гордість не дозволяє, так само, як і не дозволяє визнати, що не все у нашому світі можна пояснити через знання та науку. Ми оселилися у бабусі на кілька днів, весь цей час намагалися заспокоїтися і обдумати ситуацію. Дружина ще довго була налякана після того, що бачила уві сні. Я теж намагався переконати себе, що це лише сон, що нічого надприродного тут немає. Але серце калатало шалено. Кіт, який раніше не сприймав нову квартиру, тепер теж якось дивно поводився, ховався під столом, шипів і муркотів із насторогою. Протягом кількох днів ми шукали нову квартиру. Хотіли орендувати щось недороге, але в безпечному районі, і щоб там не було нічого дивного. Ми відкидали всі пропозиції, де відчувалося щось незвичне, або про що попереджали сусіди. Пошуки тривали кілька тижнів. І нарешті нам вдалося знайти квартиру, яка відповідала всім критеріям. Двокімнатна, тихий район, доступна ціна і без дивних історій. Коли ми переїхали в нову квартиру, перші ночі були спокійними, ніяких тіней, жодних звуків, ніяких дивних відчуттів. Здавалося, що ми нарешті позбулися всього, що лякало нас у попередньому житлі. Кіт теж поступово заспокоївся, почав розслаблено ходити кімнатами, сидіти на підвіконні, спати поруч із сином. Та навіть тоді я не міг повністю позбутися відчуття тривоги. Іноді уві сні або у напівдрімоті мені здавалося, що я знову бачу тінь, або відчуваю присутність когось незвичайного. Але тепер я знав, як заспокоїти себе. Повторював мантру, відводив погляд, уявляв, що поруч ангел-охоронець. Поступово мій страх почав відступати, і ночі стали по-справжньому тихими та безпечними.
Я дуже багато розмірковував над цим досвідом. З одного боку усвідомлював, що все можна пояснити психологічно: стрес, нічні кошмари, вплив дитячих страхів і підсвідомості. З іншого боку, навіть дорослішання і скептицизм не змогли повністю ліквідувати ті відчуття. Це навчило мене поважати свої страхи і дослухатися до власних відчуттів, навіть якщо вони здаються нереальними. З часом я прийшов до того, що не потрібно шукати пояснення всьому надприродному. Важливо просто навчитися з цим жити, зберігати спокій і бути уважним до себе та своєї родини. Нове житло стало безпечним і комфортним для нас усіх. І тепер ми могли спокійно будувати сімейне життя, насолоджуючись простими речами, сміхом сина, тихими вечорами, звичайним домашнім теплом. І хоча я більше не бачив тінь уві сні, досвід залишився зі мною назавжди. Я зрозумів, що навіть якщо щось здається нереальним або надприродним, важливо просто зберігати холодний розум і шукати безпечні шляхи захисту себе і близьких. Ангел-охоронець, мантри, маленькі ритуали – усе це допомогло мені зберегти спокій, а свій страх просто перетворити на урок і досвід. А що ви думаєте?
Stay here with me.